Всім привіт! Виникла у мене невеличка проблема з бензопилою Oleo-Mac дев'ятсот сорок один С. Там у коментарях у мене питали під ремонтом тієї бензопили, як вона працює. Працює чудово після того ремонту. Я нею зараз в основному і працюю. Інша у мене китайська, ну, зрідка тільки заводиться. Значить, яка виникла проблема? Проблема з подачею масла. Які тут можуть бути варіанти такої проблеми? Насос, в принципі, тут, можна сказати, вічний. Щоб з ним щось траплялось, я навіть такого не знаю. Це може бути привід подачі масла. Я коли ремонт робив останній, то я новий поставив, хоча і той ще був у досить непоганому стані. І тут стало так, що ну, масло поступало, але дуже повільно, і ланцюг був недостатньо змащений і нагрівався. Я розібрав. У китайських бензопилах часто забивається отвір подачі масла, тут терсою набирається. Тут такого нема. Завжди тут у, у цей отвір заходить масло, тут завжди все чисто. Ну, тобто тут проблеми у цих бензопилах взагалі ніякої нема. І потім я виявив таку проблему, я думаю, що це тільки у цьому. Ось у цій бензопилі сапун бачка масляного. Ось сапун такий бронзовий, тут видно. І ось такий канал, щоб ну, повітря надходило. І цей канал у мене був повністю перекритий ну, різним брудом. Я його вже ось прочистив, цей канал. Ось як встановлюється шина. То ось цей проріз, сюди надходить повітря і таким чином з'єднується з атмосферою масляний бачок. А у мене цей канал був повністю забитий. Зараз заведу бензопилу і побачимо, як поступає масло. Я думаю, що ця проблема була у цьому, тому що ну, привід так швидко він не міг спрацюватись.
Як бачите, масло досить непогано поступає, насос працює, привід відповідно працює, а те, що масло не надходило до ланцюга, це те, що тут, ну, там створювався вакуум у бачку, і від того масло і не поступало. Так що ось така може бути простенька проблема в такій бензопилі. Також для чистоти експерименту, як то кажуть, вирішив перевірити це все, подачу масла у зібраному стані. Установив шину, ланцюг, все зібрав. Як бачите, масло гарно кидає, подається, ланцюг увесь у маслі, чудово змащений. Тобто це і була проблема, що я вам показав. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.